Податкова хоче штрафувати людей, які влаштовують міні-бізнес на продажу речей в інтернеті і які не платять податки. Ви за чи проти такого?
Як мінімум податки якісь платити. Не знаю, може, за пільговими умовами, не знаю.
Є малі масштаби, коли ще тільки розвивається бізнес, то можна зробити і поблажку. Так.
В цьому місці десять штук, в наступному дві штуки. І типу, за що вона буде платити ці податки?
Зараз така ситуація, де кожна копійка, вона може спасти, так сказати, хоча б день-два прожити, покушати щось буде.
Скажімо так, ніяк не використовують ресурси держави. Вони просто на своїй території всім цим займаються, займаються. І ну просто меншу ставку і ну, можна так зробити.
А якщо це реально вже міні-бізнес, то мають платити податки.
Можна було б її оподатковувати. Це буде плюс гроші в бюджет.
Бо я вважаю, що буде трохи несправедливо платити повні податки.
Для людини, яка має маленький бізнес, продає на O L X, не знаю, свої вироби, якісь там прикраси, все таке інше, і вони, наприклад, вимагають більше там чотирьох тисяч гривень податків, ну це буде забагато, як на мене.